Вітаю на уроці української мови. І сьогодні тема нашого уроку – розвиток зв'язного мовлення. Чорнобривці. Опис квітки. Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. І розпочнемо з ребусу. Спробуй відгадати, яке слово заховалось. Давай перевіримо. Отже, від слова «віз» ми забираємо останню букву, а від тигра дві останніх. Що у нас залишилось? Так, це слово «квіти». Тож сьогодні говоримо про квіти. Відгадай, на яку квітку сів джмелик? Я не весняна квіточка рання. Ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки. Дуже духмяні мої пелюстки. Про яку ж з цих квіточок йде мова? Так, це квітка хризантема. Чудова осіння квітка. А на яку квіточку зараз сяде джмелик? Жовті, в смужечку сміливці. Це не джмелі, а чорнобривці. Молодець. Розглянь уважно це фото. Які квіти на ньому зображені? Так, це саме чорнобривці. Чи подобаються ці квіти тобі? Що ти знаєш про чорнобривці? Наприклад, батьківщиною чорнобривців вважається Америка, де вони ростуть в диких умовах. Ці квіти є символом лева і на мові квітів мають значення відваги і мужності. Чорнобривці мають досить різкий і своєрідний аромат. При цьому листя квітів випромінює запах набагато більше, ніж самі квіточки. А ще ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити ці квіти. А який чудовий аромат лине над клумбою з літа до перших заморозків. Десь з червня по жовтень.
Вдихніть пахощі чорнобривців. Чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальні властивості? У давні часи настоянкою з цих квітів полоскали хворе горло, а дівчата для краси вплітали ці квіти у вінок. Чорнобривці – це квітка-символ нашої України. А щоб продовжити наш урок, відкриємо зошит, пропустимо порожній рядочок і запишемо на наступному число 20 жовтня. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число виконання завдання. В підручнику ми попрацюємо сьогодні на сторінці 31. Там же у нас розквітли чудові чорнобривці. І у завданні 109 прочитаємо і відгадаємо загадку. Прочитай цю загадку самостійно. У наряди пишні вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Давай-но виберемо слово відгадку. Це барвінок чи чорнобривець? Так, це чорнобривець, дійсно. А що ти знаєш про цю квітку? Тож давай чорнобривці розквітнуть і в нашому зошиті. Каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу та пропиши на новому рядочку, починаючи з початку рядку, буквосполучення та слово «чорнобривці». Звертай увагу на правильне поєднання букв. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Намагайся, щоб все, що на екрані, вмістилось в один рядок. Ще трохи попрацюємо із словом «чорнобривці». У слові «чорнобривці» підкресли літери, що позначають тверді приголосні звуки, однією рискою, а м'які приголосні звуки двома рисками. Для зручності постав відео на паузу.
Давай перевіримо. Ч, Р, Н, Б, Р, В. Тверді приголосні звуки. А ось звук Ц м'який приголосний. Що ж, перед наступною роботою ми з тобою трохи відпочинемо. Сідай зручненько, виконаємо гімнастику для очей. Трохи відпочили? Час виконати наступне завдання. Зараз ми з тобою спробуємо скласти опис чорнобривців за планом. І перше питання. Коли ж цвітуть чорнобривці? Пригадай на мою розповідь до відпочинку. Так, з літа по осінь до самих заморозків квітнуть чорнобривці. Якого кольору квітки чорнобривців?
А які кольори ми можемо назвати окремо? Червоний, оранжевий, жовтий, коричневий також присутній, так? Які листочки в чорнобривців? Скажи, вони великі чи маленькі? Широкі чи вузькі? Якого кольору ці листочки? Що тобі нагадують чорнобривці? Так, можна багато чого уявити собі, адже квіти чорнобривців можуть нагадувати пишні шапки, або пишні корони, або спідничку, або навіть гриву лева. І ось тепер запиши відповіді на запитання на екрані у зошит. Записуй повні речення. Наприклад, коли цвітуть чорнобривці? А запишемо так. Чорнобривці цвітуть. Пригадай, коли ж вони цвітуть, і запиши. Намагайся писати охайно і давати повні відповіді на запитання. Домовились? Постав відео на паузу і запиши ці відповіді у зошит. Коли все буде зроблено, повернись до перегляду. Чи вдалося тобі це зробити? Ти обов'язково дізнаєшся після того, як надішлеш фото своєї роботи вчителю. Домовились? Ну, а наступного уроку зв'язного мовлення ми обов'язково розберемося, чи все нам вдалося із чорнобривцями. Наостанок давай складемо сенкан. Пригадаємо, перший рядок ми говоримо хто або що одним словом. Чорнобривці. Далі називаємо, відповідаємо на питання, які чорнобривці? Два слова. Красиві, пахучі. А можливо, у тебе є інші два слова? Далі що роблять? Три слова. Ростуть, цвітуть, красуються. Складаємо речення з чотирьох слів.
Так, можна скласти чорнобривці дуже красиві квіти. Або чорнобривці гарно пахнуть восени. А ще можна таке. Чорнобривці – квіти – символ України. Ну і робимо висновок одним словом. Що ж таке чорнобривці? Квіти. Прочитай сенкан, який у нас вийшов. Тож нам час підсумувати наш урок. Продовжи речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилась. Було важко. Я можу похвалити себе за. Ну, а я можу тебе похвалити за гарну роботу на уроці. Тож ми чудово впоралися. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!